Дівчата, зараз на екрані будуть з'являтися діалектизми, і цікавить ваша думка, що означають ці слова. По-перше, твоя, Лена, бо може так статися, що Лера знає їх усі.
Може, якісь із них я придумала.
Можливо, так і є. Давайте перше завдання подивимось. Тож, Лена, просимо прочитати ці слова.
Мені здається, це так діти обзиваються мої.
Ну і все ж таки, давай.
Кавбуз, каракузьки, городець, мармузки, тиквар.
Є якісь думки, що вони можуть означати?
Ну, кавбуз, кавун.
Лера, що по тобі?
Ну, я знаю лише одно слово.
Це яке?
Городець.
А, городець.
Городець або городець. А що це?
Городець – це от де є ці...
Город?
Та, город, але він обгорожений, та грядки, де посаджена цибулька, петрушечка, це городець.
А, грядки. А, угу.
Каракузька – це ніби щось маленьке, такі каракузьки.
Щось такі каракузькі побігли, да? Чи в мене в кишені
Та.
Такі каракузьки.
каракузькі?
Чи вискочили якісь каракузьки маленькі на спині?
Так. А мармузки, це чи з каракузьки трошки більшого розміру. Тиквар, є якісь думки?
Тиквар чи тиквар?
Тиквар.
Ти впевнений?
Тиквар.
Не.
<laughs>
Не. <laughs> Не.
Серед цих слів є три діалектичні назви гарбуза.
А.
Одне слово, що характеризує високу людину, і село в Рівненській області. Тобто вам треба знайти два зайвих, те, що не гарбуз.
Висока людина і село, і...
Так, і село. А все решта синоніми до гарбуза.
А.
Дуже висока людина – це або тиквар, або кавбуз, правильно?
Я думаю, так, бо якщо високу людину назвати, ух ти, який каракузька. <laughs> Ну так, якось, знаєш, не дуже.
А село Каракузьке може бути.
Село Каракузьке може бути, але мені здається, що це городець.
Тож обирайте два слова.
Городець, село, і що беремо за високу людину? Тиквар.
Кавбуз.
Кавбуз?
Так.
Ну, я за тиквар, але я як Лера сьогодні. Кавбуз.
А Лера теж була за тиквар спочатку. А тепер за ковбус.
Я передумала. І що?
Ти передумала.
Так.
Та нічого, просто що у вас одна правильна відповідь з двох, але це теж непогано. Давайте поплескаємо дівчатам. Тож, Городець. Тож, Городець – це село в Рівненській області.
О!
Давайте привітаємо всіх жителів цього прекрасного села.
Угу. Так.
Ну, а тиквар чи тиквар, скоріш за все, все ж таки тиквар – це висока людина.
Лер, будеш знати.
Окей. Я буду знати, як підписати тебе в телефоні тепер.
А тебе... Супер. А тебе не називали тикваром в дитинстві?
Ні.
Ну, ти просто за рост ніколи не страждала, ти ж не маленька така.
Ні.
Тобто, чому ж пішла розмова в цю тему? Я не знаю.
А це, чекайте, це закарпатський
А ну-ка,
Ні, це
діалектизм?
карапузьки, припиніть!
різні.
Ага.
Це різні, з різних.
Карапузьки, припиніть!
А у нас наступне завдання, давайте подивимось.
Ну, було нелегко.
Мняхоло. Мняхоло.
Мняхала, калабатина, бенделі, ковтьоба і бадоня. Точніше, бенделі. Асоціації є на якесь слово?
Мені здається, що бенделі або бенделі – це якась їжа з тіста. Щось таке зі сметанкою, ні? Бенделі.
Ох, би бенделі ви зараз, да?
Бенделі маленькі, так.
Зараз дві тарілочки.
Добре, Юрчик, що треба знайти?
Тут три синоніми до слова калюжа. Ледача людина і набряки під очима.
А, так це бенделі, певно, вони.
Калабатина – це точно болото.
Болото, да?
Так.
Калабатина.
Ну, от болото, калюжа так.
А мняхоло, ну, лежить і мне.
Ковтьоба то.
Що мене, Лен?
Подушки <laughs> на дивані.
Окей.
Або бадоня. Ну що ти такий бадоня? Вставай вже, розлігся.
Але бадоня – це може бути і болото. Я йшла, йшла і впала в бадоню.
Або в бенделі.
Ні, бенделі ні.
Так, що?
Бенделі – це підуть бо
Набряки.
Набряки бенделі, так.
множина, чисто за...
Я от пропоную вам подумати, от що б з цих решти було б найсмішнішим для ледачої людини. От щоб вам хотілося це слово застосовувати подальше в житті.
А який приз? За що ми боремося взагалі, я не розумію.
Так, я теж.
Які ставки? Що на кону?
Ви боретесь за мазь від банделів. Бенделів.
Я думаю, мняхоло.
Мняхало. Що ти мняхало?
Мняхоло. Що ти мняхоло?
Зберись.
Да. Так, давай так, да.
Та?
Тобто, давайте так, ваша відповідь бенделі і мняхало.
І мняхоло.
Та.
Не ковтьоба.
Не ковтьоба.
Бенделі і мняхоло 100% правильна відповідь.
Так. Ну все, крем від бенделів наш.
Давайте ще раз пройдемось, бо у нас має бути якась освітня місія.
Окей.
Калабатина, бадоня і кавтьоба – це калюжа. Калюжа чи багнюка використовуйте, будь ласка. Ну, а, звісно, мняхоло. Мені просто дуже полюбилося це слово.
А мняхоло це що?
Мняхоло – це ледача людина. Ви так сказали, і ви правильно відповіли.
А, тьфу ти, господи, так.
Зараз буде щось про пам'ять в наступному завданні.
<laughs> І про вік, вікові зміни.
Це бенделі, так. Вони і до цього. Тож, давайте наступне завдання у нас є.
Тирло, Веремія, Халамийка, Рейвах.
На рейвах ми з тобою зустрічалися якось. Це то?
Було таке, бо у нас ще бенделі були потім.
<laughs>
Заливали в тирло все, що горіло.
Не були ви мняхолами, пішли, да?
Не були мняхлами, ми завжди ходили.
І я загубила свою пофту там.
В'язану? <laughs>
Я уявляю тільки одне, як Фаріон зараз включає нашу програму, просто все. Все, ми все провтикали. Так, а завдання у нас таке. Тут три синоніми до слова безлад. Слово, яким називають людину, котра хоче їсти те, що бачить в інших. А є назва для такої людини в українській мові?
А в який момент прям треба було назву цій людині?
Халамийка, халамийка.
Ну, от, <laughs> просто так же задрала ця людина, що треба було якось назвати.
От ти халамийка.
І літня кофта.
Ну, пофта, да?
Ну, літня кофта — це пофта.
Не надто це просто.
На, то просто, а чого б і ні.
Щоб ні, так.
А коли слова були складними, скажи, будь ласка.
Безлад – це халамика, бо, ну, як хлам, як, да?
Так.
Можливо.
Угу.
Веремія – це взагалі як ім'я звучить. Рейвах, я думаю, що теж це безлад. Тирло, ну, теж таке щось не дуже впорядковане.
Рейвах іще може бути кофта.
А людина халамика?
От халамийка дивиться на мою їжу.
Веремія.
Веремія?
Угу.
Ну, якось надто поважно Веремія для такої людини, ні?
Тирло. Тирло від слова тирити.
А, тирло, від слова тирити, можливо.
Тирло — це людина. Рейвах — це кофта.
Кофта.
Рейвах кофта?
Та.
Літня,
Літня, саме літня, не
Ну,
да?
путай із осінню.
я не хочу вас заплутати, просто зазначу, ну і хочу, окей, ти мене скрила.
Ти хочеш.
Людина, вона не краде, вона просто хоче.
Просто хоче.
Так, тирло, окей, тупо в неї тирло в думках.
Тирло. Так.
Тож давайте, ваша відповідь, два зайві слова. Те, що не безлад.
Ну, я те, що не безлад.
Так.
Мені здається, не безлад Веремія і пофта. Тобто пофта – це кофта, а Веремія – це людина, яка...
Так. Лєра, твоя думка?
Я думаю, що рейвах — це літня кофта, а тирло — це людина.
Визначиться з приводу тирли і Веремія.
А чому у нас не можуть бути? Ми дві різні людини, розумієш?
Різні думки.
Дві різні особистості, два різні варіанти.
Це цілком можливо, тим більше, що жоден з цих варіантів абсолютно неправильний. Давайте поплескаємо дівчатам.
Серйозно?
Да. Ну так сталося, бо ви не попали в жодне слово.
Як? Так.
І тепер давайте йти. Пофта – людина, яка хоче їсти те, що бачить в інших.
Ого.
Цікаво.
Тирло – це безлад. Рейвах – це безлад. Веремія – це багато змістів цього слова, але як безлад його теж застосовують. Ну а халамийка – це літня кофта.
Я в шокові просто.
Боже, ну да, я ніколи в житті.
Я в шоці.
Навіть Лєра в шоці.
Освітнє шоу, освітнє шоу. Що це, як не воно?
Освітня, да. Так, де наш крем від бенделів?
Мазь від бенделі ви не виграли, тільки по пісярику можна дьорнути.
Така ми команда.
Все.
<laughs>